Має відбуватися те, що відбувається. Відбувається на сьогодні дійство, яке називається шостий міжнародний конкурс баяністів-акордеоністів. Хоча, як дивлячись по заявках і по тій ситуації, яка склалася в країні, на жаль, не приїхали ні з Польщі, ні заявлені, ні з Білорусі, ні з Росії. Ну, буде всеукраїнський шостий, будемо пам'ятати.
Незважаючи ні на що, як колись написав Олійник, нас єднає мудро, благовісна музика. Я думаю, що якраз ваш виконавський професійний рівень визначить наші всі українські стосунки. Бо все, що лишилося народу, то лишилося мистецтво.
Повірте, це свято, яке, це шостий, так уже ж конкурс? Це коли тільки цей конкурс започатковувався, ну, якось виникли такі підозри, щось там, ну, може би там, а чи вийде, а чи не вийде, бо, як сказав от у вас наш самий головний директор, каже, що це Кобзарський край. Ні, ці конкурси довели, що дійсно це баянний край. Ми знаємо прекрасно випускників вашого музичного училища, прекрасно знаємо випускників інституту вашого і неодноразово зустрічались з ними і відчували цю творчу роботу. Тому я щиро поздравляю вас з цим святом, поздравляю всіх нас з цим святом і надію, що дійсно це буде свято.
Хвилювання завжди присутнє, і воно повинно бути, тому що без хвилювання немає такої гри, немає такої відданості інструменту. От, і потрібно вміти знаходитися в цьому хвилюванні. Це, можна сказати, основна якість музиканта.
Ну, з кожним конкурсом, мабуть, все-таки робите якісь складніші речі для виконання берете, чи ні? Чи маєте якісь сталу програму, якої дотримуєтесь?
Так, звичайно, від конкурсу до конкурсу потрібно ж розвиватись, потрібно грати якомога більше творів, якомога більше розвиватися, якомога більше вивчати творчість, психологічні думки, які ідеї там композитори втілювали в своїх творах. І це, я вам скажу, навіть дуже цікаво.